Вітаю, друзі! Ви на каналі Горіховод. Щойно забрав з виробництва нашу нову сушарку. Вона розрахована для сушіння волоського горіха, мигдалю, фундаку, всіх видів горіха. Її розміри: ширина метр, якщо з блоком, електроблоком, то 120 см, висота 150 см і в найвищій точці 190 см. Завантаження горіху верхнє. Тобто із плюсів цієї сушарки те, що завантажувати горіх можна без конвеєра вручну. Тобто це дуже зручно. І вона компактна, може вміститися у любе приміщення. Ця комплектація зроблена на 380 вольт, але можна її зробити також на 220 вольт або від вашого джерела живлення. При завантаженні сушарки горіхом тут будуть додаткові ніжки висувні, які будуть фіксувати, щоб не було великого навантаження на коліщата. Ну і тут, звичайно, що тен електричний, вентилятор. Тут у нас таймер, який регулює вологість горіха, температуру і автоматично включається і вимикається при досягненні певної температури. А коли задається певна кількість годин, то він просто виключається. Як ви його можете залишити на ніч на сушіння, тобто через 5 або 8 годин, наскільки ви налаштуєте, він вимкнеться. За додатковою інформацією звертайтесь до наших менеджерів на сайті оріховод.com.ua. Якщо у вас є якісь додаткові запитання, обов'язково пишіть під цим відео, ми обов'язково вам дамо відповідь.